Цього року зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень осіб, які виявили бажання вступати до вишів України, відбуватиметься з української мови та літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, всесвітньої історії, світової літератури, російської мови та однієї з іноземних мов за вибором – англійської, німецької, французької чи іспанської. Максимальна кількість обраних предметів – 4. До 5 березня випускники шкіл повинні самостійно сформувати комплект необхідних документів за допомогою спеціальної програми на веб-сайті Українського або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Слід зауважити, що довідка з навчального закладу має бути нового зразка.
Додати до правильно оформленої заяви, яка обов'язково повинна містити дві ваших фотокартки, ще копію першої сторінки паспорта, а також довідку з навчального закладу відповідної форми. Ось цей комплект реєстраційних документів вам потрібно зараз, не зволікаючи, не чекаючи кінця місяця, відправити поштою рекомендованим відправленням до Вінницького регіонального центру.
У відповідь протягом 2-3 тижнів абітурієнти мають отримати сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання, який і служитиме підтвердженням факту реєстрації особи. Він надсилається учаснику рекомендованим листом поштою.
В разі, якщо ви його не отримаєте, ви обов'язково маєте зайти на сайт регіонального центру і скористатись системою пошуку листа. За допомогою цієї системи ви дізнаєтесь, чи отримали ми ваші документи, чи обробили ми їх, чи відправили, і де зараз знаходиться конверт з вашим сертифікатом.
Цьогорічною новацією є те, що, на відміну від минулого року, тестування з історії України та математики відбуватиметься в одну, а не у дві сесії. Окрім того, до порядку проведення зовнішнього незалежного оцінювання внесено певні уточнення, щоб абітурієнти не мали спокуси використовувати не лише мобільні телефони, а й будь-які інші технічні пристрої. Так, порядком проведення тестування у 2014 році абітурієнтові під час складання тесту забороняється мати при собі не лише засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації, друковані та рукописні матеріали, що не передбачені процедурою, а й їхні окремі елементи, які можуть бути складовими відповідних технічних засобів чи пристроїв. Також у 2014 році абітурієнти, не згодні з рішенням регламентних комісій регіональних центрів оцінювання якості освіти, можуть оскаржити їх, подавши протягом 7 робочих днів відповідну заяву до Українського центру оцінювання якості освіти.